Всім привіт! Що ми зробили? Забор поставили вже пару днів як тому. Дощі у нас пройшли великі, не дають працювати. Забор ставили по дощу один день, грязь була і так далі. До дощу встиг я прибрати трохи цю землю. Воно дуже сиро, гливтяки, не можна, не встиг я, коротше, доробити. Чекаю, поки висохне, бо ви бачите, маніту грузне дуже. Плюс ще цей дощ пройшов. Тут стоять калюжі, це поки воно висохне. Це треба чекати погоди. Це у нас приблизно десь буде. Ні, трохи не так. Це землю зняти посюди треба, а склад буде менший туди. Зробимо такий ангарчик невеличкий, щоб був так, як є. То чому б і ні, як то кажуть. Є стіна, вже перенесемо і буде нормально. Оце залишилось тут трошечки оцеї землі вивезти і вперед робити. Такі справи. Сівалки стоять. Це перший год я так їх типа зберіг, бо в складі кукуруза лежала. А тепер на тиждень їх ховати то немає смислу. Скоро сіять. Якось так. Робимо, що можемо, як то кажуть. Буде в нас такий ангарчик. Зробимо. Не знаю, там ті ферми витримують, не витримують, самі так придумали. То не знаю. Тут у нас вроді метрів як 8 буде. Хватить. До речі, в кого склади є, та в багатьох вже ж є. Дивіться, хочу зробити що? Бетоном залить підлогу, щоб не асфальт, а бетон. В кого що? Коментуйте, скажіть, порадьте, бо в мене всі два ангари то асфальт. Але зараз щось дуже якість якась така того асфальту, наче б не хотілося б той асфальт. Ну або і ціна плюс. Бетон дешевше і бетон крепше. Як правильно зробити, залить цей бетон Щоб зерно не тягло вологу. Одні кажуть, там нібито якусь пленку стелить і так далі. То в кого, можливо, хтось робив уже склад і бетонував, то порадьте, як краще, щоб зерно зберігалося правильно і якість не втрачалася, як то кажуть. І який слой бетону? 10, 15 сантиметрів, щоб витримало маніту з ковшом і той самий газон заїхав і так далі. І якщо бетон, то самий бетон, чи потрібно робити сітку, там арматуру.